Ось і промайнуло літо. І знову двері ліцею «ЛІДЕР» Пришибської сільської ради радісно відкрилися для дітей. Шкільне подвір'я наповнилося веселими мелодіями, яскравими барвами осінніх квітів, дитячим щебетанням, посмішками юнаків і дівчат. Щороку початок вересня шкільним дзвоником скликає у світ знань допитливих дітей різного віку.
Я мама першокласниці Анічки. Прийшли в перший клас, сподіваємось, трішки хвилюємося, але сподіваємось, що все буде добре. Вона у нас дівчинка розумна.
Перший клас Дереза Матвій. Ми, звісно, з Херсонської області приїхали сюди, ВПО переміщення себе. Ну, йдемо в цьому році в перший клас.
Добре. Чого чекаєте від цього навчального року?
Чекаємо, щоб поменше було тривог, щоб були діти навчалися і менше по підвалах були, а більш в класі проводили своє навчання.
Це моя донька Катя, йде в п'ятий клас вже, середня школа. Від року бажаємо мирного року, щоб вони поменше сиділи в сховищі, а більше получали знань.
Я класний керівник 10 класу Уляна Васильівна, це мій 10 клас. Вони всі дуже гарно виросли за літо. І ми всі дружно всім класом ми чекаємо, що в цьому році закінчиться війна і ми зможемо навчатись без тривог. Підтримаєте мене?
Я чекаю від цього року це більше знань.
Я чекаю від цього року всього самого найкращого.
Не було війни, а це всяке.
Миру чекаємо, так. Чекаємо всього самого найкращого. І щоб побільше отримати знань в цьому році.
А що б ви хотіли сказати своїм вчителям в цей день?
Щоб вони нас витримали.
Да, що велике їм дякую за те, що нас вчили, нас терпіли, були як нашими рідними батьками.
Да.
То
Да. Школа – це наш другий дім. Всього самого найкращого, миру, свободи, щоб все було добре.
Шкільний дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, які вперше переступили поріг ліцею. Уся шкільна родина дружньо вітає першачків. Для них починається цікаве шкільне життя разом із Тетяною Галатою, першою вчителькою. На урочисту лінійку завітали давні друзі ліцею «ЛІДЕР», представники Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Як завжди, із подарунками для першачків, цьогоріч із наборами різноманітного шкільного приладдя. Катерина Левченко, провідна фахівчиня з комунікації та корпоративно-соціальної відповідальності ПРАТ «Полтавське ГЗК» та ТОВ «Єристівське ГЗК», а також Сергій Гелета, директор з виробництва Єристівського гірничо-збагачувального комбінату, привітали з початком шкільного життя і побажали радості від навчання, цікавих і веселих уроків, а також відмінних оцінок.
Любі діти, школа – це перша стежка на великій життєвій дорозі.
І дуже-дуже вірю в те, що ви її пройдете весело, з мріями, з перемогами, щасливо. Ви знаходитесь у дуже добрих, чемних руках ваших вихователів. Бажаю всім щастя!
Звідусіль лунали щирі слова, і кожне дитяче серце, хвилюючись, відгукувалось на привітання Валентини Городянко, голови Пришибської територіальної громади, Світлани Грисюк, начальниці відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Пришибської сільської ради, директора ліцею «ЛІДЕР» Сергія Борейчука.
Цією святковою лінійкою наш ліцей вкотре гостинно відкриває двері у країну знань, країну добра, країну щастя. Тож вам, шановні учні, я бажаю, щоб ви в цьому навчальному році здобули ті знання, які вам знадобляться в вашому наступному житті. Вам, шановні батьки, я бажаю мудрості, любові, терпіння у вихованні своїх дітей. Ну а вам, шановні колеги, я бажаю креативу, бажаю натхнення і всім нам здоров'я і перемоги.
Зворушливим моментом свята була згадка про загиблих героїв-односельців. Маленькі хлопчики з портретами полеглих земляків вийшли на сцену.
Герой України, майор Пугач Ігор Олександрович.
Один журавлик
Старший солдат Федорчук Олександр Петрович.
своїм крилом,
Солдат Студенко Ігор Дмитрович. Усі наші земляки, що віддали найдорожче – життя заради нашого теперішнього.
День знань був яскравим, емоційно насиченим та дуже зворушливим, адже випускники вже зрозуміли, що таке свято у школі для них є останнім. А першачки відкрили для себе нову сторінку, де все вперше. Перший дзвоник, перша вчителька, перший урок в затишних, сучасно обладнаних класах. Спортивний майданчик, ігрові кімнати, тренажерна зала, шкільна їдальня, впорядковане укриття. Тут важлива підтримка влади і співпраця із меценатами, якими є компанія «Феррекспо» та Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат.